Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо трошки про новини гри, які зібралися на протязі тижня. Розповім, може, для вас щось новеньке, ну, для тих, хто не слідкує за інфопростором, за офіційним Діскордом і так далі. Підведемо взагалі підсумки. Проговоримо про техобслуговування, і про перезапуск, і про сервери, і про ще якісь новини від розробників. А перше, про що хотілося поговорити, нагадати, що сімнадцятого липня, вже в четвер, наступного тижня вже залишається шість днів, стартане гра. Нарешті перезапуск відбувається. Перед цим, для тих, хто гравці, які активно грають, нагадую, що з чотирнадцятого по сімнадцяте липня гра буде недоступна з понеділка, тобто по сам четвер гра піде в нас на технічне обслуговування, сервера будуть недоступні, бо гра готується до оновлення. Майте це на увазі та зробіть всі свої дії до цього, до понеділка, бо потім ви забуваєте про стару версію гри, про старі сезони, ви в них більше ніколи не повернетеся і почнеться гра нова. Тому якщо ви десь когось там виграли промокодики на розіграш і на нашому розіграші, який буде на суботу на стрімі, та теж не забудьте їх ввести саме до понеділка, бо потім вони просто згорять і більше не будуть е, дійсними. Е, давайте взагалі про трошки новин. Перше, це пост від розробників в Discord, хотілося б поговорити про це. Звісно ж, вони кажуть, що ура, шість днів до Реборну, ми всі до цього готувалися, що теж, як я сказав, технічні роботи йдуть у нас три дні, що нам говорять, що в відкритому світі ви будете заробляти за проходження квестів, за данжі, за всякі активності, рубінчики, ви можете виконати сезонну подорож і отримати більше ніж сто агілітів дайсів. Це якраз таки подія Манкі Кінга, ще плюс не забувайте про неї. А, так само, що будуть унікальні пули, де можна буде отримати R рейтинг легендарних героїв і унікалок. Так само pre-start Summon Event, не забудьте про це, але це головне і дуже уважно, тому що, якщо нагадати вам, в кожному, ну, в банері стартому є гарант на двадцять. Спершу, якщо ви все ж таки вирішили забрати оцей от pre-event, Summon Event, де за сто круток ми отримуємо героїв, спершу зайдіть в звичайний банер, покрутіть двадцятку, заберіть перший гарант, а потім вже, якщо вам дуже хочеться, вводьте цей код і забирайте сто героїв, бо так просто гарант двадцять ви втратите і все, він про, ну, зникне у вас, ви отримаєте свою сотку. Тому краще забираємо двадцятку гарант, а потім вже, якщо треба, вводимо промік у той з івенту і крутимо сотку, забираємо далі ті героїв. А ще, що тут, до речі, дуже круте, це за проходження подорожів і квестів ми можемо отримати легендарних героїв, таких як Елріон, Торін та Віньяра. Це, до речі, о, є такий квест, але це в ес два на Китаї. Якщо так, таке буде і вже в нас на ес один, це, в принципі, цікаво, бо це, ну, халявні герої, при тому, що Торін дуже топовий саппорт, Віньяра контролер, а Оріон просто гарний танк. Якщо все ж таки це не помилка розробника в описі, а все правильно вони зробили, то в нас теж такий квест буде, і це прикольно. Далі ще подія Манкі Кінга, де можемо отримати якраз Манкі Кінга і його артефакт. А теж по активності по цьому треба пройти і забрати.
Тут вони нам просто сказали активності, які нас чекають на старті, так коротко від них, головне, на що треба звернути увагу, і головне, що саме цікаве. А далі ж хотілося б сказати про серверну систему. Як ви пам'ятаєте, у нас буде два типи серверів для новачків і для ветеранів. Що і ти, і ти гравці можуть стартанути, в принципі, на, на серверах, які їм подобаються. Але якщо ветерани захочуть стартанути на серверах новачків, а ветеранські сервери будуть називатися ще, знаєте, ще сто відсотків не точно, але це сервера під назвою там Reborn один і до Reborn десять, тобто перезагрузки. А у новачковських буде свої назви, трошки по-іншому вони будуть відрізнятися, там якось е, Prentiles, Nail, щось таке, ну там по-іншому вони, ви їх зразу зрозумієте, тому що у вас меню запуску, яке я показував до цього відоса, буде дві іконочки, ви стартнуєте як новачок або стартнуєте як ветеран. Тому давайте про ветеранів. Спершу ветерани можуть почати на новачковських серверах, на чистих, але там ви не, у вас не буде при завантаженні ваших облікових записів. Тобто ви там починаєте чисто як новачок. На ветеранських серверах ви можете завантажити свій запис і там можете теж створити новий обліковий запис. То, типу, вам ніхто не заважає, але нафіг воно треба, якщо ви можете свій завантажити. Тому таке. Серверів буде, звісно ж, на старті десять реборнів для ветеранів. Це для всіх велике питання, а де сам починати, бо купа, е, ні, ніхто не хоче грати з донаторами, всі зараз там черпають інформацію з різних там кланових, з діскордів, просто там з, від ютуберів, дивляться, куди які топові донаторські клани, ідуть на які сервер, щоб туди з ними не попасти. Головне, тут одразу буде деяких питань у гравців ветеранів, а що буде з тими ветеранами, які почнуть грати трошки пізніше. Відповіді на це питання до сих пір всі чекають, тому що офіційно розробники нічого не сказали. Моя думка е, і відповідь на це, тому що, ну, умовно, серверів стартує десять. Нові сервери не відкриються, поки не заповняться попередні. Ну, це у нас стандартна була база серверної системи. Ви пам'ятаєте, можна було почати грати в нову гру, але сервак вже там був десь п'ять, ну, три-п'ять днів, як вже активний, там гравці вже грали, а ви можете все одно на ньому стартанути. Але через там декілька днів вже відкрився новий, тому що цей вже забився. Така система, я думаю, залишиться і буде і так само і на наших серверах. Тобто перші десять, вони поки не заб'ються, нові не відкриються. Тому це може зайняти невідомо який час, бо ми не знаємо, скільки ветеранів повернуться в гри. От ти там числа три мільйони предреєстрацій, я їм не вірю взагалі. Там більш, мабуть, вісімдесят відсотків це просто накручене задля веб-подій всяких і ботів. Ну, а, тому чи буде прямо одразу забиті всі десять серверів на протязі двох-трьох днів? А, можливо, але навіть оці два-три дні, що ви робите паузу, ви втрачаєте все одно час активності і е, трошечки прокачки себе. Тому що це енергія, це хліб, це все втрачається, ви втрачаєте вже позиції свої в рейтингі і якось там не, не будете літіти. Тому е, і ну, раджу починати, ну, звісно ж, кожному там в перший, другий день обирати прав, правда, правильний сервер, Я все ще не знаю, на якому сервері я буду це робити. Я це анонсую, але в Телеграмі. Тому якщо хтось хоче попасти зі мною на одному сервер, ми це будемо робити в нашому Телеграмі. Саме не в відосах, не де ще, тому що менше люди інші знають, буде краще. Просто стартаную я собі на своєму, на тому сервері, який я оберу. Це точно буде не сьомий і не дев'ятий, туди я не піду. Е, я вже знаю, хто там буде, це не цікаво. Але ось якийсь інший, да, про це ми поговоримо, анонсуємо, і я буду стартувати в п'ятницю. Я не буду стартувати в четвер, тому я створю і альянс, якщо хтось хоче, захоче грати зі мною, то це буде аж в п'ятницю, тому що в четвер ми просто немає фізичної можливості пограти активну гру, тому якщо прям з четвер буде стартувати гра, то я трошечки один день все ж таки за АФК, що і п'ятницю залечу, не сильно багато втрачу, але да. Але ті, хто думають, я там почекаю тиждень-два, а цього робити не думаю, що прям ідеальна ідея. Я думаю, ви зробите тільки гірше своєму аккаунту, тому прям довго чекати не потрібно. Подумайте гарно про це, бо відповіді на те, що буде з гравцями, які типу, чекають довше, ще на даний момент немає, і чи будуть потім відкриті нові сервери, теж немає, тому що відкриють ці десять, ви через тиждень пройдете, а ці десять все ще будуть вам доступні. От і почнете грати з режимом вашого, ну, тобто ваш аккаунт, по факту, просто був АФК на цих серверах, ви просто не грали. Але всі інші гравці вже тиждень як профармилися. Таке може бути, і ви зробите таке трошки собі паузу, трошки гірше. І все. А, новачки стартують в перший день, якщо ви ще не грали в гру, просто стартуйте на своїх новачкових серверах, на ветеранські краще не лізьте, бо там вас просто з'їдять, якщо вони планують убер много донатити, а хочете гарну собі гру, то краще починати на своїх серверах, доступних до вас, і все буде вам по кайфу. А, так. Ще нагадую, що у нас буде веб-подія з чотирнадцятого по сімнадцяте, відео вийшло раніше, я думаю, ви з ними знайомились. І завтра в нас буде стрімчик в суботу, ми проведемо ще такий стрімчат, якщо те сервер ще буде доступний, і розіграємо головне розіграш промокодики. Промокодики будуть а, топові, це будуть еліти, рубіни на ваш аккаунт. Думаю, такі ресурси не завадять вам на, на старті нового сезону, щоб витратити їх з розуму на якісь там крутки і ще щось інше. А, такий коротенький підсумок новин, що ми отримали на протязі тижня. Ми, знаєте, все ще, знаєте, нема так сто відсотків ідеальних е, прям а, розуміння про взагалі е, старт серверу, ну то ще нема відповіді, це на, на відповідь ветеранів. Багато чого, і ще, думаю, вийде одне відео, яке ви повинні будете зробити перед перезапуском. Це дуже важливо, щоб не втратити свої дані і взагалі облікові записи. Тому, друзі, дякую всім за перегляд цього інформативного відео. І не забудьте завтра завітати на стрім, приймати участь у розіграші. Напишіть свої думки щодо серверів, щодо старту гри, коли ви будете стартувати, які для сервера ви себе вже примітили, бо там буде перелік з першого по десятий, умовно. І де ви хочете стартувати, з ким і з якою там спільнотою, з ким ви будете взагалі грати, чи пофіг вам на донаторів, чи не пофіг, куди вони йдуть.
А всім дякую за перегляд, не забудьте поставити подобаєчки і до скорої зустрічі на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський рап. Йоу!